О 8 ранку на відкриття центру надання адмінпослуг у Кропивницькому очікують, за підрахунками знімальної групи, 30 людей. Серед них учасники програми «Прихисток», що компенсує вартість комунальних послуг за безкоштовне проживання переселенців. Наталія Голубенко, переселенка з Херсона, розповідає, прийшла оновити документи. У Кропивницькому живе безкоштовно у місцевих, які прихистили після евакуації.
Когда начали нас в Херсон вывозить, переселять, эвакуация были, автобусы были до Николаева. Тут мы на перекладных. Нас уже ждали. И вот мы 2 года уже здесь живем. Все нас устраивает. Тепло, вода, частный сектор. Я не одна, я с мамой, она у меня инвалид, онкология. Извините. Не, мы не смогли бы с ним жилье.
Заяви, документи на власність та довідки переселенця приймають працівники Центру адмінпослуг. Кропивничанин Володимир каже, є власником житла, де нині мешкає родина переселенців.
В мене проживають біженці з Краматорську. У мене є вільний будинок, де мої діти проживали, діти зараз за кордоном.
Говорить, за надання прихистку п'ятьом отримує компенсацію 450 гривень щомісяця за одну людину. Виплати затримувались у серпні, але наступного місяця отримав їх на рахунок.
По дві виплати за місяць якось так буває. На підтримання будинку. Ну, тобто я з людей, вони платять тільки комуналку.
Компенсацію за урядовою програмою «Прихисток» виплачують з березня 2022 року за гроші міжнародних благодійних організацій. Цьогоріч виплати здійснює Агентство Організації Об'єднаних Націй у справах біженців, розповіла директорка Департаменту соціальної політики міськради Юлія Вовк.
Компенсація надається фізичним особам, громадянам України, які є власниками житла, за безоплатне розміщення внутрішньо переміщених осіб. І за 10 місяців 2024 року нараховано 4 мільйони 608 тисяч 310 гривень. За вересень-жовтень заборгованість становить 783 тисячі 300 гривень.
Каже, виплати продовжили до кінця року. У Кропивницькому власники житла прихистили 5 тисяч переселенців.
Дана <clears throat> компенсація виплачується 1575 власникам житла. У нас створені місця тимчасового проживання, 15 місць у місті Кропивницького, з яких є 3 комунальних заклади, які прихищають внутрішньо переміщених осіб. У місті Кропивницькому ці місця тимчасового проживання нараховують 703 ліжкомісця. На сьогоднішній день проживає десь 654 особи. Але ж воно, розумієте, кожного дня може змінюватися ця цифра.
Документи у центрі надання адмінпослуг на компенсацію за листопад прийматимуть до 5 грудня. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.